Виховання дітей приносить подружжю Катричів справжнє задоволення. Виростили вони вже трьох своїх та вирішили, що хочуть і можуть зробити щасливими ще не одну дитячу душу. Скориставшись програмою патронату, взяли на виховання двох неповнолітніх і стали другою патронатною сім'єю в громаді.
Ми до цього давно йшли, майже з нашого одруження з чоловіком. Ми постійно говорили про те, що ми хочемо своїх дітей, але мали бажання іще таки взяти дитинку або під опіку, або під усиновлення, допомогти дітям таким. У нас таке постійно було бажання, і ми до цього давно йшли.
Розвивають дітей подружжя всебічно, кажуть, що стараються якнайбільше проводити час разом. Всією сім'єю вони ходять на пікніки, прогулянки та різноманітні розважальні заходи. Катричі навіть створили маленький заповідник поблизу території будинку. З дитинства, як розповідають двоє старших і рідних вихованців сім'ї Катричів, батьки привчали їх до такої думки, що вони живуть добре, тому повинні допомагати тим, у кого умови гірші.
Наші батьки завжди якось серце їхнє горіло до таких дітей, які десь були по дитбудинках або ще десь. Я пам'ятаю, ми разом з ними, вони брали нас, а ми ходили по таких закладах, спілкувалися з дітьми, вони брали так само якісь іграшки.
Привчали до того, аби показувати свою турботу тим, хто того потребує. І коли вони хотіли йти до цього, аби чи Вадима взяти допомогти йому, чи потім цю дівчинку, це не було для нас чимось таким, що все, ми беремо, нас поставили під фактом. Ну, нас також з нами совітувалися з цього приводу, тому що ми одна сім'я, і такі всі якісь важливі питання у нас також завжди приймались разом. І питали, чи ми не проти, чи ми будемо згідні з цим. Звісно, що ми тільки за. Якщо якась треба допомога, ми, звісно, допоможемо.
Аби стати патронатною сім'єю, потрібно дотримуватись певних вимог. Також обов'язкове проходження підготовчих курсів, каже начальниця служби захисту дітей Свалявської міської ради Антоніна Полянич.
Вони проходили в Закарпатському обласному центрі соціальних служб в місті Ужгороді. Це був 12-денне денне навчання, і спільно з батьком, добровільним помічником Катрич Оксана Іванівна, як патронатний вихователь, проходила ці навчання, курси в Закарпатському центрі. Також даним центром було організовано навчання уже тут, по місцю проживання, в Свалявській міській раді, навчання міждисциплінарної команди. Це люди, які з представники організації охорони здоров'я, медицини, служби справ дітей, центру соціальних служб, які допомагають у патронатному вихователю у вихованні і якихось подоланні якихось проблем, а також подоланні проблем сім'ї, з якої дитинка влаштована до патронату.
Оксана та Віктор Катричі планують продовжувати рух в рамках програми патронату. В майбутньому вони будуть брати діток на виховання і дарувати їм щасливе життя.